Добрий вечір, шановні мої дівчаточка. А ви знаєте, що я ж дуже сильно люблю квіти. І останнім часом мені стали подобатися орхідеї. З ними, звісно, така заморока, ще морока, ще та. Вони дуже примхливі, ці квіти, і... але ж гарні до чортиків. Гарні квіти. Тому я була в мами. В неї є така орхіде... орхідея одна, яка вже, знаєте, хто бутони щось не розкрилися. Я взяла цього бутончика, поковиряла, поковиряла. Там, знаєте, що там є? Насіннячко. Я це насіння взяла, подивилася відео в Тіктоці і вирішила за цим методом посадити і собі, спробувати. А що вийде в мене з цим, з цією орхідеєю, я вам покажу. Зараз буде в мене відео записане, як ми її будемо садити, а потім, що з цього вийшло. Ну так, приступимо. Так, для цього нам потрібен ось такий агар-агар. Простий активований вуголь. Потім саме наше насіння, бачите, яке воно тут? Мацюпеня, мацюпеня, воно дві бубочки. О. І дистильована вода. Або очищена, яка у вас є. Так, і звичайний ось цей контейнер, де воно у нас все буде знаходитися. Так, для початку беремо каструльку, ось таку невеличку. О, в мене є така каструлька невеличка. Сюди беремо, е, кришимо десь таблеток шість вугля. Так, уголь щось в мене не виходить розкришити, дуже важко. Тому я додам до нього до шість таблеток, додам три столові ложки водички дистильованої. Ось така виходить чорна вода з углем. Тепер все це ставимо на плиту і хай воно, доводимо його до кипіння. Потім до нього додамо агар-агар, теж столову ложку. Поки в мене все те закипає, кипить, перекипає, я приготовлю таку ємність. Але, дівчата, ємність, перш ніж вливати оте, що в нас вийшло, я візьму його добре прокипячу в гарячій воді, самого лоточка і кришечку, щоб повністю вбити бактерії. Зараз покажу як. Як вода починає кипіти, ми просто кладемо сюди лоточка і накриваємо, стерилізуємо і накриваємо кришечкою. Отак. Тут мій вуголь активований з водичкою, теж зараз буде закипати.
І додаю до нього столову ложку агар-агар. Ось в мене скільки агар-агар, бачите, на ложці, дівчата? От стільки агар-агар я додаю сюди і добре розмішую, розколочую. Далі, дівчата, в добре стерилізований, ось в мене, бачите, контейнер, він в мене добре простерилізований разом з кришечкою, я вливаю оцю суміш, що в мене вийшло. Якщо у вас є, ви ще можете додати підживлення для орхідей також. Але в мене цього немає, то в мене просто вода, агар-агар і активований уголь. Все це сюди в контейнер виливаємо і міцно закриваємо кришечкою. Чекаємо, щоб воно охололо. Коли, дівчата, охололо, воно вже, наша баночка схолола, але желатин ще агар-агар не захолов, ми кидаємо сюди, відкриваємо, бігом закидаємо наше насіннячко і назад закриваємо. Ось моє насіннячко. Зараз я його сюди закину. Бачите, таке малесеньке. Тепер, ось бачите, наш посадковий матеріал добре закрила кришечкою. Не видно там, як я його посадила. І ставимо в тепле місце, щоб було йому світло. Я ставлю в себе вдома на вікно. І через три місяці ми з вами побачимо результат. Баночку не відкривати, нічого не робити. Ну, звісно, якщо ви побачите там пори раніше якісь, або щось не те пішло, цвіль якусь, знайте, що значить ви неправильно щось зробили, і ваші квіти не проростуть. Отак.